Жахлива трагедія спіткала тернополян. Вчора в Одесі у морі під час шторму загинуло четверо людей – чоловік з Хмельницького і троє наших земляків. Учні 24-ї школи Марта Окаринська закінчила 8 клас, Віталік Данчишин закінчив 9 клас. Та заступник директора з виховної роботи школи номер 24 Михайло Близнюк. Він кинувся рятувати дітей. 11 червня частина духового оркестру та ансамблю барабанщиць цієї школи поїхали на музичний фестиваль в Одеську область. Дівчатка встигли виступити на відкритті фестивалю. Інші учасники групи проводили репетиції і готувалися до концерту. У вільний час діти купалися в морі. Групу із 43 учнів супроводжувало троє батьків і троє вчителів. Трагедія сталася 14 червня.
За попередніми варіантами десь ми робимо винуватцями організаторів того фестивалю, тому що не були забезпечені умови. Це є група дітей, яка мала би бути поселена на базу для дітей, де є огороджені пляжі, де є огороджені місця для купання, а вони чомусь опинилися на базі для дорослих.
Управління освіти з цього випадку створена комісія по розслідуванню нещасного випадку. Всі висновки ми зможемо повідомити, сказати тільки після розслідування, після спеціального розслідування. Загинуло троє чоловік, це спеціальне розслідування.
Звістка про таку фатальну подію приголомшила тернополян. Тіла загиблих уже сьогодні привезуть у Тернопіль. Інтернет наповнився словами співчуття. Михайло Ігорович, ми не можемо повірити, що вас більше немає з нами. Ви велика людина, приклад для кожного з нас. Завжди нас всього вчили, були шкільним батьком. Ми усі вас любили і досі любимо. Ви завжди в нашій пам'яті, вічна пам'ять, пише Олександр Хома. Я подруга загиблих і була на березі моря, коли це сталося. Їх просто віднесло хвилею, а коли вони намагалися повернутися, то їх накривало хвилею. Ми одразу покликали Михайла Ігоровича і вивели всіх дітей з моря. Два хлопці, які одразу попливли рятувати дівчат, виплили з однією дівчиною. Хлопці плакали, кричали, що Михайло Ігорович з Мартою і Віталіком під водою. Рятувальників не було ні на базі, ні на пляжі. Михайла Ігоровича викинуло на берег, а потім нас вигнали з пляжу. Пише Аліса Фурман. Серед загиблих у Затоці 14 червня ведуча дитячої програми «Чарівний ключик» на каналі TV4 Марта Окаринська. Важко змиритися, що цієї красивої, талановитої, доброї, організованої дівчинки більше немає з нами. Сьогодні, 15 червня о 21:00 на вулиці Живова, 28 відбудеться панахида за дівчинкою. Похорон 16 червня о 12 годині. Увесь колектив глибоко сумує з приводу важкої втрати. Наші щирі співчуття рідним, друзям, учителям. Ти завжди залишаєшся у нашій пам'яті. Панахида за Михайлом Близнюком сьогодні о 20-й годині в будинку жалоби. Коли прощатимуться із Віталіком Данчишином, наразі не уточнено. Ймовірно, що тіло загиблого поховають у рідному йому селі Ілавче Теребовлянського району. Наші співчуття рідним і близьким загиблих.